Вітаю вас, підписники та гості каналу. Сьогодні 18 липня 2024 року, Харківська область. Продовжуємо працювати на винограднику. Проводимо зелені операції. Це прищіпуємо пасинки над першим листком. Ось так ось. А також проводимо чеканку над верхньою проволокою. В мене десь 2,40-2,50, я прищіпую над листочком. І так весь виноградник. Стоїть неможлива спека, так що треба захистити ягоду від сонячних опіків, використовуючи затіняючу сітку з процентом затінення десь 45-50%. Ягоди вже розпочали фарбуватись. В цей період, в таку жару, треба виноград полить з таким щадящим 30-50 літрів на кущ води. Можна підживити з водою, можна підживляти по листю, я підживляю по листю. Також в цей період, в таку жару, може виникнути така хвороба, як оїдіум. Для цього я використовую на своєму винограднику ось такий препарат. Називається Йодоцид Плюс. Він дуже добре захищає і пригнічує таку хворобу. Ось такі маємо гронки на сьогоднішній день. Це в нас кишмиш. Грона десь під 3 кілограми. Ну, як дозріє, зріжу, зніму, покажу.
Виноград запилився непогано, хоч були і проблеми в нас, то заморозки, то дощі, був град, довго не викладав відео. Ось так ось побив ягоду. Зараз де. Оце градобій. Такі ось цятки. Ну, де були дуже великі, повирізав, а де маленькі, залишив. Також боремося з бур'янами у винограднику, бо бур'яни — це перший ворог винограду, які причиняють хворобу. Це в мене вже забарвилася так Каталонія. Ось така гарна. Вже гарні ягоди, гарні грона. Також фарбується подарок Несвітая. Ну, в цьому році він не дуже гарно запилився. Є горох. Ну, а що поробиш? Нічого не поробиш. Маємо, що маємо. Деякі сорти запилились добре, навіть гарно. Працюємо, працюємо і працюємо. Підписуйтесь, ставте лайки.